Справжня любов народжується тільки в тому серці, що відчуло доброту, милосердя і турботу про долю іншої людини. Запрошуємо до нашого міста добра, де кожен, хто зневірився, знайде співчуття і підтримку для себе. Це програма, яка єднає тих, хто потребує допомоги, з тими, хто може допомогти. І сьогодні ви дізнаєтеся про такі історії. Кожен день у муках рідкісна хвороба моя-моя підступно стирає пам'ять та змушує терпіти сильні головні болі десятирічну Аню Тодорюк. Бачити серцем і душею за плечима незрячого п'ятдесятичотирирічного Володимира Петровського тридцять п'ять країн, підкорені гірські вершини та світові рекорди зі стрибків з парашуту. Долі наших героїв непрості, але вчать нас милосердю і, попри все, любити життя у всіх його проявах. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Як буває на початку весни, в Анюти піднялася температура, лікар сказав – звичайна застуда. Та вже за кілька днів, наче у страшному сні, все кардинально змінилося. Свою історію до нас прийшла розповісти мама Ані Тетяна Тодорюк. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Буквально за кілька днів у дівчинки паралізувало праву частину тіла, вона не розмовляла, а після судом впала у кому. Далі була боротьба ще з декількома інсультами та діагнозом енцефаліт. І лише за вісім місяців з'ясувалося, що у дитини рідкісне захворювання. Увага на екран.
Моя-моя в перекладі з японської мови означає клубок диму. Це рідкісне, хронічне, прогресуюче захворювання судин головного мозку. Характеризується повільним протягом місяців і навіть років звуженням внутрішньочерепних сегментів сонної артерії аж до повної оклюзії. Унаслідок чого у головному мозку утворюється безліч дрібних артерій, колатералей, які на ангіограмах схожі на клубок диму. У дітей захворювання найчастіше проявляється головними болями, швидкою втомлюваністю, відставанням у розвитку, ішемічними атаками та інсультами.
Про те, як виявити та як допомогти пацієнтам з моя-моя, будемо говорити з нашими експертами. Сьогодні до нас завітали.
Ірина Знова, дитячий лікар-невролог вищої категорії. Закінчила факультет педіатрії Національного медичного університету імені Богомольця. Закінчила курси спеціалізації, а також підвищення кваліфікації з дитячої неврології на базі Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика, а також закінчила курси спеціалізації з дитячої психіатрії. Пріоритетні напрямки роботи – лікування дітей до року з гіпоксично-ішемічним ураженням нервової системи, епілепсією, Д Ц П та порушенням сну.
Володимир Мороз – лікар-нейрохірург вищої категорії, кандидат медичних наук, завідувач відділення невідкладної судинної нейрохірургії з рентгеноопераційною Інституту нейрохірургії імені академіка Ромоданова Національної академії медичних наук України. Закінчив Тернопільський медичний інститут імені Горбачовського. Також закінчив інтернатуру за спеціальністю нейрохірургія на базах Луцької міської клінічної лікарні та кафедри нейрохірургії КМАПО. Закінчив клінічну ординатуру на базі Інституту нейрохірургії імені Ромоданова. Захистив кандидатську та докторську дисертації. Проходив стажування за кордоном. Стаж роботи двадцять п'ять років. Пріоритетні напрямки роботи – хірургічне та ендоваскулярне лікування артеріовенозних мальформацій, оперативне втручання при артеріальних аневризмах, оклюзійних ураженнях головного мозку, хворобі Моя-Моя.
На Різдво та новорічні свята не лише діти, а й дорослі вірять у чудеса. Як і більшість дівчаток, Анюта мріяла отримати під ялинку іграшкову кухню та ляльковий будиночок. Та цьогоріч усі бажання лише про те, щоб швидше одужати. Про Аню Тодорюк розлогіше у нашому сюжеті.
Це жуйки, це сир.
Десятирічна Анюта усміхається і розповідає про свої уподобання.
Гратися. І люблю англійську.
Тяжко повірити, що ця дитина за минулі дев'ять місяців пережила неймовірні муки і нестерпні головні болі, а будь-якої миті може знепритомніти і забути, як звати її маму. Уперше так сталося ще у березні.
Вона не відповідала, як її звати, вона не відповідала ні скільки їй років, ні хто я, вона нікого не, не впізнавала, вона вже не говорила. Ми зробили М Р Т в Чернівцях, результати були погані, були і крововиливи, і наслідки інсульту, але про це нам ніхто не говорив, про інсульт мова не йшла. Ми лікували енцефаліт.
А все почалося з раптової температури, потім паралізувало праву частину тіла. Дівчинка не могла розмовляти, а коли її засудомило, впала у кому. Лікарі поставили діагноз вірусний енцефаліт. Після обстежень та кількох місяців лікування у Чернівцях Тетяна повезла доньку до столичного Охматдиту.
Після Охматдиту вона починає більше говорити, вона починає пізнавати, вона починає рухатися. Десь місяць-півтори йдуть оці покращення, після того втрачає свідомість. От грається, грається, просто втрачає свідомість.
Тетяна показала доньку і лікарям Київського інституту нейрохірургії. Там зробили додаткові обстеження, які і вказали на критичні ураження кількох ділянок мозку. Лікар порадив звернутися до спеціалістів за кордон. Не гаючи часу, Аню повезли в Ізраїль, де встановили зовсім інший діагноз.
Лікар-радіолог нам дав заключення, що це не енцефаліт, а це діагноз моя-моя. Це проблеми з судинами головного мозку, вони дуже вузенькі і при кожному скороченні можуть визивати інсульт.
І там же нам сказали, що у нас було кілька ішемічних інсультів з крововиливами.
В ізраїльській клініці дівчинку пропонували прооперувати за понад сто тисяч доларів. Для простої буковинської сім'ї ця сума захмарна. Почавши збір грошей, рідні шукали й інші варіанти.
Нам вдалося зв'язатися з турецькою клінікою, де погодилися нас прийняти на ангіографію. Провели ми ангіографію стамбульські лікарі, нейрохірурги, порадували нас тим, що вони можуть нас взяти прооперувати. Операція буде надскладна, більше шести годин, але коштує вона значно дешевше, ніж би ми робили дві операції в Ізраїлі.
Оперувати дівчинку у Стамбулі погодилися в кінці січня, тож у батьків дитини зовсім мало часу, аби зібрати тридцять одну тисячу доларів.
Тетяно, розкажіть, будь ласка, як сьогодні проходить день Ані? Чи ходить вона до школи, чи часто в неї бувають напади?
На сьогоднішній день ми на індивідуальному навчанні в школу донечка не ходить. Почувається по-різному. То ручка болить, то ножка болить, то вона не може пояснити, що їй болить. Буває цілий день, ну ніби нічого, ніби все нормально. І навіть не сказав би, що дитина хвора. А буває на день і чотири, і п'ять разів втрата свідомості. Дуже агресивна, вона так може вкусити, що прямо аж трясеться і не відпускає. І раніше такого у нас і приблизно не було.
Давайте запитаємо у лікарів, що це, власне, за хвороба, чому стан Ані щодень інший, від чого це залежить. Володимире Васильовичу, по-перше, взагалі розкажіть, що таке хвороба моя-моя і чому, як каже мама, один день краще, один день гірше.
Хвороба моя-моя доволі рідкісним захворюванням. Вперше ця хвороба описана в Японії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Характеризується захворювання прогресуючим звуженням інтракраніальних відділів сонних артерій, тобто сонних артерій, які знаходяться в порожнині черепа, і відповідно розвитком колатералей, які забезпечують кровопостачання мозку. Колатералями є дуже тоненькі маленькі судинки, через які кров починає проникати в судини мозку, оминаючи от ці ділянки звуження або повної оклюзії, повної закупорки. І тут починається проблема. Перша проблема – це вірогідність розвитку ішемічного інсульту на фоні звуження судини. По-друге, геморагічного інсульту, тому що ті тоненькі судинки, вони не розраховані на високий артеріальний тиск, і буває таке, що вони рвуться. Первинним проявом захворювання у, скажімо, у дитячому віці є розвиток транзиторних ішемічних атак при невчасній, несвоєчасній діагностиці, розвиток ішемічних е, інсультів.
От це хвороба вроджена?
Етіологічного чинника по сьогоднішній день не виявлено. Найбільш розповсюджене в Японії – це частота нуль цілих три десятих на сто тисяч населення. В Україні це поодинокі випадки діагностовані у дітей.
Да, і навіть і у дорослих.
Чи можна принаймні виділити групу ризику, хто в групі ризику?
Важко сказати, коли лікар-невролог чи лікар-педіатр замічає якісь прояви ураження головного мозку, він повинен запропонувати стандартне обстеження, яке буде включати магнітно-резонансну томографію, яка дозволяє виявити вогнищеві ураження, і спеціальний режим магнітно-резонансна ангіографія, яка дозволяє побачити судини мозку без введення контрасту і первинно, скажімо, запідозрити діагноз хвороби моєї мови.
Угу. Ну, але для того, щоб провести всі оці маніпуляції, першою, першими мають запідозрити щось батьки, правильно? Тому що вони бачать перші. Вам сказали, звичайна застуда.
Звичайно.
Що відбулося далі? Що вас все-таки насторожило і змусило проводити більш детальну діагностику?
У нас не було ні почервоніння горла, ні насморку. І вже на другий день Анічка попросила пельмені. Коли я принесла їй, вона весь час повторила, що ти так довго, що ти так довго, що ти так довго. І коли я дала їй пельмені, вона відсунула, прям перевернула тарілку і каже мені, чого ти мені вареники зварила? Ти що, думаєш, я не розумію? І оце мене насторожило, ну, такої агресивної вона ніколи не була. І відрізнити пельмені від вареників вона може.
Угу.
Коли я знову звернулася до лікарів, де її торкалися при огляді черговий педіатр, то вона всюди їй боліло, вона не могла пояснити, де їй болить. І сказала, що це звичайне отруєння, не, не хвилюйтеся, не, не варто панікувати, все нормально. У неї починається марення, вона постійно повторює одне й те саме. Юра, маршрутка, новенький, дорога, одногрупники. І оце один за одним разом ці самі слова в тому ж порядку. Коли ми рано прийшли в поліклініку здавати аналізи, я помітила те, що вона чуть-чуть праву ножку тягне за собою.
Угу.
Вперше в житті вона так боялася лікарів, ми кров з пальця не могли здати. І вона так плакала, що аж і рвота почалася з сльозами, і це все. І після того я її винесла на коридор, і вона як тримала мене отак обійнявши, просто ручка сповзла і все. І я до неї говорю, а вона дивиться І, і не реагує ні слів, ні, ні рухів. Я ножку торкаю, ручку. Я сама була паралізована, ну, і маю поняття, що воно таке.
Ірино Борисівна, із того сюжету, де ви бачили Аню, що можете сказати про ступінь враження?
До цього йшло. Тобто це не вчора, не сьогодні з'явилося. Може, якась і була трохи вірусна інфекція, яка спровокувала симптоматику дитини. В першу чергу це були психічні розлади.
Угу.
То, що змінилась поведінка, Дівчинки, це було вже розви-, розвивався ішемічний, мабуть, інсульт. Ознаки внутрічерепної гіпертензії пішли, то, що там ото і рвота якась була, і якась вкусові змінились відчуття у дитини.
Угу.
Попередити, ну, важко, чесно, откровенно.
Важко.
Тобто, вже коли з'явилася симптоматика, і той же невролог, який дивився вашу дитину, коли вже розвився геміпарез, почали підозрювати якийсь енцефаліт. Частіше всього, якщо він починається з психічних розладів, це герпетичний. І тому, в общем-то, вони вам під знаком запитання сказали герпетичний.
Угу.
Звісно, треба було зробити Ем Ер Те.
Угу.
І вони повинні були, звичайно, вас покласти в реанімацію, провести, ну, хоча б попереднє обстеження.
Угу.
От, да, хай вони моя-моя не, не виставлять, але і геморагічний інсульт, і ішемічний інсульт, ну і запідозрити, що є якась проблема із судинами, якщо виключено інфекційні прояви, могли. Ну, вас, мабуть, да, не знайшли.
Давали аналізи на підтвердження герпесу, не підтвердили. Підозри були на удар голови.
Ну, травма.
Травма.
Угу.
Травма голови, так.
Геміпарез розвився, да.
По даних комп'ютерної томографії якісь певні зміни були.
Набрякові зміни мозку в лівій е, півкулі.
Угу. Гемісфері.
Тобто,
Угу.
Вже коли нам зробили Ем Ер Те, тоді вже
Там
ну, це є
нам,
вже було.
вторинні, це вже
да,
Угу,
вторинні
да, тоді нам вже
угу.
геморагічні зміни.
Угу.
показало всю картину.
Для того, щоб адекватно лікувати хворобу моя-моя, виконується ангіографія, досліджуються судини і визначається ступінь звуження, ступінь закупорки, ступінь розвитку колатералей, як кров попадає до мозку, як він забезпечується. Таке дообстеження ми проводимо і у нас в Інституті нейрохірургії. Ми маємо потужний мультиспіральний комп'ютерний томограф, який дозволяє визначити п'ять додаткових параметрів кровотоку. Це називається Ем Ес Ка Те-перфузія, перфузійне дослідження. Якщо показники кровотоку в мозку різко занижені, зазвичай пропонується хірургічне лікування. Хірургічне лікування визначається віком пацієнта, тому що у дітей судинки дуже тоненькі, дуже маленькі, і виконати найбільш ефективну операцію не завжди вдається. Операція називається реваскуляризація. Тобто це може бути пряма реваскуляризація, коли створюється екстраінтракраніальний мікроанастомоз, якщо дозволяє діаметр судин. Або непряма реваскуляризація, коли певні м'якотканинні лоскути голови переносяться на ті ділянки мозку, які знаходяться в стадії кисневого голодування, і за шість-дванадцять місяців ці тканини проростають, утворюючи свою сітку судинну невеличку, яка забезпечує додаткове кровопостачання мозку.
Угу. І тоді дівчинка перестане втрачати свідомість, чи проводяться в Україні такі операції?
Такі операції проводяться в Україні, проводяться у нас в інституті. Інститут нейрохірургії знаходиться в пілотному проєкті згідно реформування галузі медицини, і на сьогоднішній день до вісімдесяти відсотків Необхідного для проведення таких операцій у нас є по бюджетному фінансуванню. Ми прооперували вісім пацієнтів з хворобою моя-моя, із них сім – це дорослі, і е, одна дитина віком п'ятнадцять років, із, е, плюс до того із хворобою синдромом Дауна. Ми отримали дуже гарні результати.
Ірина Борисівна, але так чи інакше, після операції, а вона буде вдалою, в цьому ми навіть не сумніваємося, реабілітація чекає на дівчинку.
Я зрозуміла, що явище геміпарезу мінімальне зараз. Тобто відновилися рухові, так сказати, ті порушення, що були у дівчинки. Судоми, значить, втрата свідомості як синкопальні стани, вони більш пов'язані саме з станом судин, це все-таки нейрохірургічно. Наскільки буде кровоток відновлений і кровопостачання буде достатнє. Якщо виникають судоми, якісь вогнищеві внаслідок перенесеного якогось геморагічного інсульту, ну тут підключається протисудомна терапія. Мама от трошки казала, що ще і в неї були напади. Це насторожує в якому плані? Що не тільки у нас була хвороба моя-моя, може якісь особливості судинного розвитку і у мами були. І вони могли передатись дитині якісь предпосилки, скажімо так. Тому я думаю, що маму треба було б теж трошки дообстежити в плані судинних якихось особливостей.
Ну, мамі радили вже неодноразово провести операції.
Ну, бо тому що це ж насторожує, да.
Да.
Перше, це нейрохірургічна корекція, достатнє кровопостачання, методики лікар нам розказав, які, і е, симптоматична терапія. Ближче до вас є центр реабілітації у Львові, є центр реабілітації у Трускавці, це центр Козявкіна, які займаються відновним лікуванням саме рухових порушень. В залежності від того, наскільки буде ефективне оперативне втручання, буде залежить теж реабілітація. Те, що я побачила на екрані, то, що ви розповідаєте, дитина прогностично дуже гарна.
А я своєю чергою хочу звернутися до наших глядачів. Рідкісне захворювання «Моя-моя» позбавило Анюту Тодорюк дитинства. Надскладну операцію на головному мозку готові зробити в турецькій клініці, але потрібні ще кошти на подальше лікування та реабілітацію. Реквізити рахунку для допомоги представлені на ваших екранах. Тетяно, дякуємо, що сьогодні змогли до нас приїхати. Ну і від всієї команди бажаємо здоров'я вашій донечці. А вже за якусь мить ви дізнаєтеся про те, як втрата зору в дитинстві не завадила нашому наступному героєві об'їздити півсвіту, підкорити гори та вулкани, а ще встановити рекорд зі стрибків з парашуту. Дочекайтеся. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
В ефірі «Місто добра» ми запрошуємо до нього усіх небайдужих, а будуємо ми його разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Він причудово виконує бардівські пісні та володіє кількома музичними інструментами. Бездоганно закінчив університет і став активним громадським діячем. Саме з його вуст кожна країна, вершина чи вулкан має особливі обриси, бо побачені вони не очима, а душею. Більше про Володимира Петровського у нашому сюжеті.
Оселю подружжя Петровських прикрашають численні фігурки зі скла та глини, а також неймовірної краси глечики, амфори і тарілки, привезені з усього світу. Із захопленням, торкаючи будь-яку з них, пан Володимир з легкістю впізнає і розповідає, звідки вона.
Піднялися на всі найбільші гори, вершини України, на частину європейських, це і вулкани, і льодовики, і гори. Це не лише Європа, ну так вийшло, що ще й така унікальна країна, як Ізраїль.
Володимир незрячий з дитинства, але це не завадило йому побачити серцем і душею тридцять п'ять країн, а в деяких побувати кілька разів. Та найголовніше – розгледіти кохання всього життя Світлану.
Люди різні, але є певна аура, коли людина підходить або не підходить. Так сталося, почали спілкуватися. Мені сподобалася пані Світлана, характер її, і уподобання і наукові, і мистецькі, культурні, вони, в принципі, у нас співпадали.
Разом подружжя вже тридцять три роки, радіють дітям та онукам, а колись відмінне навчання в університеті імені Шевченка сформувало їх подальшу спільну діяльність. Світлана стала професійним екскурсоводом і єдиною в Україні, хто організовує екскурсії і для людей з інвалідністю. А Володимир почав активну громадську діяльність, яка допомагає таким людям у творчій, фізичній, культурній, мистецькій, просвітницькій реабілітації.
Людина повинна повірити в себе, що, що вона може, що вона, попри свою хворобу, попри свої труднощі і проблеми, може знайти в собі сили спочатку перемогти себе в якомусь маленькому напрямку, в маленькому кроці, а потім вона зможе повірити в себе, вона зможе займатися трудовою реабілітацією.
І власним прикладом довів, що той, хто закохує у свої музичні таланти, підкорює гірські вершини чи незвідані країни, відмовиться від бездіяльності та намагатиметься зробити так, щоб активних та вмотивованих людей стало більше. Тож три стрибки з парашуту на воду самостійно, без інструктора, орієнтуючись лише на слух, закарбовані як світовий рекорд у книзі рекордів Гіннеса і як символ реальних можливостей людини з інвалідністю.
Блискучі були відчуття, унікальні, тому що ми не знали взагалі, що це таке, чи як це буде. Важко було стрибати, співаючи гімн України, а ми робили саме так. Не знаєш, як буде розкриватися парашут, і ти проходиш, як все в житті вперше, розумієте? Відчуття унікальні, пересказати словами їх неможливо, тому що, тому що це відчувається все душою, серцем і так далі, і так далі.
Володимир Петровський з дружиною Світланою сьогодні в нашій студії. Добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Світлано, і у мене перше запитання до вас. Як відпустили, як дозволили стрибати з парашутом?
Взагалі-то чоловік мене не питав, чи згодна я, чи не згодна. Він сказав, це буде так, і воно так і було.
Ну, ви були не згодні, підозрюю.
Е, дуже, дуже боялася, але я була внизу, я фотографувала. Як тільки почала фотографувати, так перестала боятися, зрозуміла, що все буде добре.
Пане Володимире, коли стрибали, було хоч трішечки страшно?
Я вам скажу чесно, ні.
Чому?
Я взагалі не уявляв собі, що може бути страшно. По-перше, ми робили надзвичайно важливу і унікальну справу для людей з інвалідністю, для суспільства, для держави. Тому що для людей з інвалідністю і також для фізично здорових людей реабілітація – це найважливіша річ. Треба знайти себе обов'язково в житті. Якщо людина не знайшла себе в житті, то це не буде повноцінний громадянин суспільства. Потрібно, зрозуміло, знайти напрямки, якими би ти хотів займатися. А першим кроком треба подолати себе, подолати свій страх, подолати свою хворобу, фобії, які у кожної людини, особливо фізично хворої, сидять.
У вас таких напрямків дуже багато.
Так.
Це і музика, це і мандри, це і громадська діяльність, ну і родина. У вас чудова родина. Що далі? Ви ще себе шукаєте чи вже от працюєте з тим, що є?
Я себе знайшов уже дуже давно, багато років назад. Я є керівником Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнський парламент працездатних інвалідів». Окрім того, не дивлячись на те, що я незряча людина, я є керівником громадської ради Фонду соціального страхування України, фонду, який займається і громадська рада, безумовно, всіми людьми, які сплачують податки в державний бюджет. І все те, що я роблю, це той процес реабілітації моїх співгромадян, і фізично хворих, і фізично здорових. Ми показуємо приклад, що можна стати повноцінним громадянином і здійснити власну самореалізацію.
Для зрячої людини країна визначається, не знаю, архітектурою, красою парків. Як ви оцінюєте країну? Як для вас змінюється країна?
Безумовно, для нас дуже важливо і культура країни, це архітектура, так як для істориків, культурологів. Але є ще Така унікальна річ, ми не просто їдемо і подорожуємо. У нас є у в організації дуже цікава і важлива програма – це вивчення європейської світової доступності безбар'єрного середовища в цих країнах і, відповідно, законодавчої бази того, як там живуть люди, і в тому числі фізично хворі, для того, щоб, в принципі, привнести це все в Україну.
Угу. Із тридцяти п'яти країн, в яких ви побували, яка поки що найдоступніша за вашими оцінками?
Казала, що Ізраїль найбільш доступний, хоча це не європейська країна, є країна, яка безкінечно воює, але вони намагаються зробити свій простір доступним для людей з інвалідністю.
Я наостанок хочу запитати, маршрут подорожі в яку країну ви зараз розробляєте?
В Іспанії.
Якраз країна, де я мрію побувати. <laughs> Одна з найперших. Я вам бажаю, щоб все склалося. Дякую, що завітали. І хочу нагадати, що вашої фінансової підтримки потребує десятирічна Анюта Тодорюк, яка потерпає від рідкісного захворювання судин головного мозку «Моя-моя». Надскладну операцію беруться зробити в турецькій клініці в кінці січня, але потрібні ще кошти на подальше лікування та реабілітацію. Реквізити рахунку представлені на ваших екранах. І пам'ятайте, варто частіше дякувати за все, що у вас є, і тоді до вас прийде те, чого вам бракує. Я дякую вам, шановні герої, за те, що сьогодні до нас завітали. Бажаю нескінченних мандрів, незабутніх вражень і хорошої погоди скрізь. Дякую вам, шановні експерти, за те, що знайшли час до нас сьогодні завітати, ну і за те, що робите щодня. Нагадаю, що усі історії нашого міста добра ви також зможете переглянути у Фейсбуці. Заходьте на сторінку програми, діліться власним досвідом, коментуйте та звертайтеся по допомогу. Це місто ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Побачимось за тиждень на телеканалі «Київ».